Збройні сили України продовжують утримувати позиції та проводити наступальні операції по всій лінії фронту. За інформацією на тридцять перше жовтня в районі Херсонської області українські військові утримують позиції у Кринках поблизу Антонівського шосе та залізничних мостів. З С У намагалися прорвати оборону ворога в районі Піщанівки та Пойми. Про це у своєму звіті повідомляють аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на блогерів Р Ф. У свою чергу агресор продовжує завдавати авіаударів. За даними Південного оперативного командування України, російські війська минулої доби випустили сорок п'ять крилатих бомб по цілях в Херсонському та Бериславському районах. Тим часом, як повідомляє The New York Times, бої за Авдіївку мають найдорожчу для окупантів ціну у війні. Втрати ворога більше, ніж під час наступу на Вугледар. З С У з артилерії знищують колони бронетехніки та піхоту окупаційних військ ще на підступах до міста. Так, майже за три тижні після початку бою загарбники не змогли здійснити швидкий прорив, на який розраховували. Наразі українські військові продовжують блокувати для Р Ф використання основних автомагістралей та залізниць. Начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш попередив, що з початку загострення ситуації від десятого жовтня наступна вже третя хвиля наступу російських окупантів на Авдіївку буде потужнішою, ніж попередні, бо ворог робить висновки з помилок. Він зазначив, що ситуація на Авдіївському напрямку залишається складною.
Якщо говорити про по місту, то <clears throat> сорок-п'ятдесят обстрілів таких масованих відбувається за добу. Останніх декілька днів від шести там, до дванадцяти авіабомбових ударів. По позиціям взагалі там, не знаю, сотні обстрілів масованих в добу.
Незважаючи на постійні обстріли з боку росіян, українські військові продовжують боротися за кожен метр української території. Всього з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну знищено триста одну тисячу чотириста дев'яносто окупантів.